Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класні та смачні тортильї з різними начинками. Буде дуже гарно смакувати. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, однією складовою тортильї буде дуже смачний фарш. Будемо фарш додавати аджику, цибульку, чесничок, а також додамо кетчуп та приправки. І підсмажимо фарш на сковорідки. В першу чергу нам необхідно обсмажити цибульку з чесничком, після чого приступимо до обсмаження самого фаршу. До цибульки додали чесничок. Фарш також закинули на сковорідку. Нагадаємо, фарш у нас свиний. Зараз гарненько обсмажиться і будемо додавати до нього цибульку. Фарш вже поміняв колір. Зараз ще трішечки його обсмажимо, щоб повністю вийшла з нього водичка. І будемо додавати до нього додаткові інгредієнти. Додали до фаршу копчену паприку та сухий чесничок. А також додали хмелі сунелі та приправку до м'яса. Аромат стоїть не передати. Так, додали до фарша цибульку з чесничком. І зараз додамо сюди ще аджику, кетчуп і все гарненько протушкуємо хвилин 15-20. Щось виходить по типу соуса болоньєзе. Для начинки на тортілью ми будемо використовувати такі інгредієнти. Попередньо приготували фарш. Будемо додавати ковбаску, сирочок, печериці, помідорки, сирний соус та вершковий сир. Для самої тортільї ви берете круглий лаваш або тортілью. Зараз нам потрібно попередньо нарізати помідорки та печериці. І, в принципі, будемо формувати тортілью. Це дуже проста та класна страва. Получається просто ідеальний сніданок.
Так, інгредієнти підготували, нарізали і починаємо формувати тортилью. Так, в першу чергу в тортильї нам потрібно зробити надріз. Далі на тортилью наносимо сирний соус. Починаємо викладати інгредієнти. Від центра. Оп. Розділяємо візуально на 4 частини. І так, тепер сформували ми начинку на тортилью. Тепер стоїть задача її добре скрутити. Беремо цей краєчок. Оп. Потім сюди. І потім сюди. Ось такий конвертик у нас виходить. Друзі, формуємо другу тортилью, тільки в нас змінюється намазка. Будемо використовувати вершковий сир. Наступну тортилью будемо робити з намазки з кіченеза та з додаванням фаршу. Для цієї тортильї будемо використовувати ось такий листковий сирочок. Ось така наступна тортилья в нас виходить з фаршем. Зараз будемо її загортати. Так, друзі, тортилью ми ставимо на пергамент. Обов'язково нам потрібно змастити її яйцем та посипати кунжутом. Змастили яйцем, посипали кунжутом і ставимо в духовочку на хвилин 15. Так, зробили тортилью з фаршем і також вона відправляється в духовочку. Друзі, ось така краса виходить. Дуже швиденько і дуже смачненько. Всім рекомендуємо приготувати ось такі тортильї.
Тортилья в розрізі. І зараз дам її куштувати. Друзі, сьогодні готуємо дуже смачні тортильї з різними начинками. Все покажемо, все розкажемо. Ви, головне, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми вам покажемо увесь процес приготування.